Колишній чоловік продав автомобіль без вашої згоди? Дізнайтесь, що робити в цьому випадку разом з юридичним сервісом «Консультант». Коли шлюб розвалюється і все йде до розлучення, дуже часто сторони намагаються приховати майно, щоб не ділити. Найпростіше приховати рухоме майно, наприклад, автомобіль. Часто один із подружжя переписує авто без згоди іншого на когось із родичів або взагалі е, просто продає автомобіль, залишаючи собі всі кошти. Що робити, якщо ваш колишній без вашої згоди продав авто, куплене в шлюбі? Очевидно, що від продажу спільного авто ви мали право отримати половину вартості, але ж ви не знаєте, за яку ціну він продав авто. В такому випадку через адвокатські запити треба отримати інформацію сервісного центру, після чого подати в суд на стягнення половини суми від вартості авто. Але бувають випадки, коли авто продають за кордоном і неможливо ніяк дістати доказу, за яку суму його продали. Але бувають ще випадки, коли авто не продали, а безкоштовно подарували. І в такому випадку, знову ж таки, немає ніякої суми, від якої ви могли б вимагати половину. В таких випадках ви маєте право вимагати половину від ринкової вартості подібного за своїми якостями та технічними характеристиками автомобіля. Отож, якщо вам потрібна юридична допомога при розлученні, поділ майна, звертайтесь в юридичний сервіс «Консультант» за посиланням в шапці профілю.